Члени його злочинного угрупування не лише були шулерами і займалися рекетом. Вони громили будинки своїх жертв і розчиняли їхні тіла у кислоті, а самого лідера банди підозрюють у причетності до найгучнішого вбивства дев'яностих років в Україні. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім про кримінального авторитета з Дніпра на прізвисько Матрос. Він двічі залишався у школі на другий рік. Він міг стати зіркою футболу, але натомість зажив собі слави короля рекету Дніпра, а також очільника однієї з найжорстокіших банд у Радянському Союзі, а також в Україні дев'яностих. Олександр Мільченко народився у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на Росії, але невдовзі його сім'я переїхала у Дніпро, який тоді ще називався Дніпропетровськом. У школу Мільченко пішов вже там. Старанним учнем його точно назвати не можна. Хтось казав, що успіхів у навчанні хлопчина не мав, бо був вкрай сором'язливим. Хтось пояснював це тим, що він просто був недалеким. Та хай би там що, а у шостому і сьомому класах Мільченко двічі залишали на другий рік. У своїй публіцистичній роботі «Амурські війни» автор Васильєв писав, що матрос був вкрай безграмотним. Очевидно, тоді багато людей спілкувалися руснявою, і освіта велася саме такою мовою, тому і приклади наведу в оригіналі, вже пробачте за це. Так от, Мільченко писав: «Нечесність, кричать, подписка о невиїзді», ну тобто разом. Ганьба одним словом. Прям як у мене у відео про кримінальні Чернівці, хто не бачив, подивіться. Було очевидно, що генія науковця з Мільченка не вийде, тож авторитет він заробляв собі силою, бо був досить таки міцної статури, а також безбашеністю. Одного разу він побився об заклад з хлопцями і заявив, що стрибне у воду з високого обриву, хоча він чудово знав, що плавати не вміє. Знали це і інші. Тож, коли Мільченко, власне, виплив живий і неушкоджений, його стали поважати. І також в той момент за ним закріпилося прізвисько, яке супроводжувало чоловіка протягом усього його життя – Матрос. Я, до речі, бачила інформацію, що Мільченко не стільки показав, на що здатен, скільки схитрував. Бо у точці, у яку він стрибав, не було сильної течії, тож, як мінімум, його б не віднесло далеко, а якщо розслабитися, то можна було б спливти на поверхню і десь таки прибитися до берега. Але це не так важливо. Цікаво інше, школу Мільченко кинув, потім він пішов у П Т У, але не довчився і там. Згодом він пішов працювати на вагоноремонтний завод. Однак там він не стільки працював, скільки бігав з м'ячем, бо в той період Мільченко, о боже, захопився футболом. Захопився настільки, що навіть став воротарем заводської команди. Та перестань!
Ти спати маєш! Згодом його помітили у футбольному клубі «Дніпро». Мільченко потрапив у дублюючий склад відомої команди, але закріпитися там не зміг. Кажуть, що вже з юності він прикладався до чарки і меж не знав. На тренування часто приходив з похмілля. Через це місце у Дніпрі Мільченко втратив. Далі він подався у руснявий Волгоград, де намагався грати за тамтешню команду, але з алкоголем стало гірше, і Мільченко повернувся у Дніпро. Маю на увазі в місто, а не в команду. Мешкав він в Амур-Нижньодніпровському районі, за яким закріпилася слава криміногенного. Тож, в принципі, той факт, що Мільченко пов'язав своє життя з криміналом, мало кого дивував. Він досить швидко сколотив свою банду, і ось як поетично це описує у своїй праці «Амурські війни» автор.
У тінистих амурських двориках зростали, міцнішали і наливались спершу соками, а вже потім і вином хлопці матроса або хлопці з Амура, які протягом цілого десятиліття були володарями злочинного світу Дніпропетровська.
Але починала банда матроса не з рекета. Міцні хлопці спочатку були каталами, тобто шулерами, ну, тобто картярами. Словом, вони грали в карти. І не завжди робили це чесно. Починали з ігор на алкоголь, а одного разу Мільченко грав з робітником кафе на морозиво. Щоправда, той так захопився, що програв сорок чотири тисячі порцій, на секундочку, сорок чотири. А в грошах на ті часи це означало понад сорок тисяч карбованців. До речі, про гроші. Розвиток цього каналу тепер можна підтримати і криптою. Ось ку ар-кодики перед вами, скануйте і надсилайте. Можете слати мені свої мемкоїни, бо ну, ви на них вже попалилися, а я не горда продам те, що надішлете. Також доступні традиційні Ти агресивний. Також доступні традиційні методи підтримки – це Монобанка і Ютуб-спонсорка. Лінки знайдете в описі до цього відео і в першому коментарі. До речі, на донаторів чекає додатковий і унікальний контент. Так от, грала банда матроса переважно у кафе, назва якого руснявою звучить як «Льдінка». Подейкували, що відвідувачів спеціально підпоювали алкоголем, а інколи навіть підсипали психотропні речовини в напої. Так зловмисники обманювали азартних гравців, могли банально приписати борг, якого не існувало, сказавши, мовляв, ну ти настільки напився, що нічого не пам'ятаєш, але ну грошики на стіл та все одно клади. Тим, хто відмовлявся віддавати борг, погрожували фізичною розправою чи переходили безпосередньо до дій.
Коли один гравець відмовився платити картковий борг, Шапа, член банди матроса, в гніві схопив пасатижі, що підвернулися під руку, і спробував здерти з зубів впертого золоті коронки.
Ближче до середини сімдесятих Мільченко вирішив зайнятися рекетом. Його взагалі називають чи не одним з перших рекетирів не лише Дніпра, а й всього Радянського Союзу. Гроші він вибивав переважно зі спекулянтів або цеховиків. Цеховики – це ну, такі собі тіньові підприємці часів Радянського Союзу, які Виготовляли певні товари підпільно, а потім продавали їх через офіційні канали збуту. Банда Матроса вирізнялася жорстокістю. На початку своєї злочинної діяльності Мільченко і його люди особливо не розмовляли з тими, кого хотіли обібрати чи обкласти даниною. Якщо жертви одразу не погоджувалися, їм громили ті ж майданчики, на яких вони працювали, нищили житло та й самих катували. Могли, наприклад, замкнути у приміщенні зі щурами чи вивести світ за очі і там бити і погрожувати. Знову ж наведу тут цитату з праці «Амурські війни».
Норовливого спекулянта Варнавського відвезли на Клочківський цвинтар. Там його поставили на край свіжовикопаної вакантної могили. Бандит Діменштейн підняв з землі вінок і одягнув його на шию вже й справді швидше мертвому, ніж живому від страху Варнавському, став штовхати його в могильну яму.
Чи інший приклад. Однією з жертв банди Матроса став керівник пивної на районі, де, власне, мешкали члени цього злочинного угрупування. Чоловіка носив прізвище Калініченко. Спочатку бандюки попросили його продати золотий перстень. Ну, власне, принесли йому золотий перстень і кажуть, іди продай його десь. Той погодився, бо чи то хотів догодити членам злочинного угрупування, чи просто боявся їх. Врешті він приніс гроші зловмисникам, але за кілька днів вони завітали до нього знову. Щоправда, цього разу сказали, що перстень був вкрадений, і одного з банди міліція вже прийняла. Тепер черга саме цього чолов'яги з пивної як співучасника. Єдиний спосіб викрутитися – принести півтори тисячі карбованців, аби викупити зловмисника з СІЗО. Якщо не буде його серед підозрюваних, то і самого Калініченка ніхто не чіпатиме. Чолов'яга знайшов ці кошти, але матросівці прийшли до нього і втретє. Вони банально зрозуміли, що тут є чим поживитися. Тепер вони просто вимагали готівку.
Бандити без зайвих слів витягли Калініченка з прилавка і запхали у «Жигулі», відвезли в тихе місце за містом. Тут хлопці дістали ножі і, погрожуючи, відрізали Калиниченку обидва вуха, стали вимагати три тисячі.
Якимось чином Калініченко вмовив людей матроса відвести його до самого матроса, аби розібратися. Лідер злочинного угрупування його вислухав і сказав, що забуде про все, якщо чолов'яга з пивної дасть йому тисячу. Той погодився і, певно, вважав, що стражданням настане кінець. Та за кілька днів пивну розбили бейсбольними битками. Після цього він заплатив матросівцям ще три тисячі. Що цікаво, крайню межу матросівці не переходили, тобто вони не вбивали людей, принаймні на старті своєї злочинної діяльності. Проблем з боку правоохоронців матросівці не боялися, бо банально підкупили міліціянтів, зокрема і головного міліціонера. Наприклад, одну і ту саму кримінальну справу на матроса заводили і закривали одинадцять разів. Також я читала, що за часів Радянського Союзу у Дніпрі перевірок, так би мовити, згори в принципі не було. Місто мало до певного часу статус недоторканого.
Тож матросівці почувалися у ньому досить вільно і відчували себе справжніми хазяями. Тим часом авторитет Мільченка ставав ще сильнішим. Згодом до нього стали приходити представники інших злочинних угрупувань і просити, аби той виступив в ролі судді, тобто сказав, хто правий в тій чи іншій суперечці, і розпорядився, як ділити чи то сфери впливу, чи гроші. Старший слідчий з особливо важливих справ Головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу Сергій Серебренніков казав наступне.
Матрос був непересічною особистістю, він добре вивчив кримінальний кодекс, чудово розумівся на низинній людській психології та правилах третейського суддівства, видаючи себе за поборника справедливості. Гроші та страх – ось два кити, на яких базувався його авторитет. Така людина не могла не злетіти на гребень злочинної хвилі, але не було б хвилі, не було б і матроса.
Мільченко любив дорого і багато, як нині кажуть, відпочивати. Він чи не щодня заходив смачно поїсти і випити у ресторан «Ювілейний» чи у «Сковорідку». Так у Дніпрі називали невелике кафе біля центрального ринку, де смажене м'ясо подавали просто на пательні, ну або ж у сковорідці. Ось що про це пишуть в «Амурських війнах».
Добре гуляв Сашко, коли входив до зали, всі його хлопці вставали, і поки матрос не почне їсти, ніхто не починав. Він завжди першим брав м'ясо зі сковорідки, якщо хтось із хлопців полізе за м'ясом уперед батька, викинуть його з кафе, а матрос з цієї сковорідки вже не їсть, гидує.
Ще Мільченко їздив на дорогій, як на ті часи, Волзі, а також полюбляв кататися з братками на конях. Так ось так от вирізнився чолов'яга, молодець. Хоча свою колись спортивну фізичну форму з роками матрос втратив. Любов до гулянок далася взнаки. Тим паче за власну безпеку він не особливо переймався, тому і в качалках годинами не пропадав. Чіпати авторитета такого рівня ніхто не хотів. Не хотіли зайвих проблем, зокрема і через впливових друзів матроса. Серед його товаришів були олімпійський чемпіон, важкоатлет Султан Рахманов і чемпіон світу з боксу Віктор Савченко. Але це не означало, що матрос був у повній безпеці. На нього не нападали, ну, зблизька, впритул, але кілька замахів все ж таки було. Зокрема, вже згадану «Волгу» йому спалили, а посеред ночі кілька разів невідомі обстрілювали будинок, де він мешкав. В принципі, ворогів у матроса вистачало з такою-то діяльністю. Втім, казали, що він вмів тверезо оцінювати сили і домовлятися. Наприклад, одного разу люди з його злочинного угрупування обдурили одного з представників так званої кавказької мафії та ще й здали його в міліцію. Кавказці вирішили помститися. Вони зібрали своїх людей і з'їхалися в Дніпро на «Волгах», «Мерседесах» зі зброєю у руках. Перестрілку з матросівцями влаштували біля ресторану «Дніпропетровськ», але вистачило кількох пострілів, аби матрос зрозумів, що йому не перемогти. Кавказців було чисельно більше, тоді як матросівська банда налічувала тридцять учасників.
Тож Мільченко запропонував перемовини. Він накрив шикарний стіл в ресторані, і після цього конфлікт був залагоджений. І кавказці, і матросівці скинулися грошима, аби викупити з тюрми чолов'ягу, з якого і почалася сутичка. Були у банди і інші проблеми. Зокрема, ближче до початку вісімдесятих кісткою в горлі стали цеховики, тобто ті самі тіньові підприємці, проти яких і була спрямована рекетирська діяльність злочинного угрупування. Як мінімум двічі ті, до кого матросівці приходили по гроші, вбивали членів банди. Одного разу це був стоматолог, який зарізав рекетира у власній оселі. У другому випадку це був бармен, який зарубав двох зловмисників сокирою, коли ті показалися на його території. Звучить як старий добрий класичний трукрайм. До речі, якщо полюбляєте щось таке криваве, можете подивитися відео про дівчину, яка розчленувала свого бойфренда після гаряченької нічки. Воно вже є на каналі. Так от, як у випадку зі стоматологом, так і у випадку з барменом суд постановив, що це була самооборона. Таке рішення суду, власне, надихнуло цеховиків об'єднатися, аби боротися з рекетирами. Вони придбали зброю, привіт, кіт, і були готові дати відсіч будь-коли. Лідером новоспеченого неформального об'єднання став цеховик Аркадій Коваль. Він мав непогані статки завдяки тому, що продавав вироби з підробленого кришталю на районних ринках, які насправді були зроблені зі звичайнісінького скла, а також продавав килими. Килими видавали за елітні, імпортні, відповідно, і націнка була шалена. Та по факту робили їх підпільно в тому ж Дніпрі зі старих ковдр. Ворогувати Ковалю і матросу було недоречно. Вони обидва хотіли зберегти величезну владу і солідні статки, які вже мали на той момент. Тому чоловіки домовилися. Матрос вклав рекетирські кошти у справу Коваля і отримував прибуток. Натомість Ковалю він пообіцяв, що цеховиків, які входять в його клан, ніхто не чіпатиме. Хоча в інших джерелах вказано, що матросівці брали з них фіксовані десять відсотків і не більше. Хай би там що, а домовлятися Мільченко вмів. Однак всьому рано чи пізно настає кінець. Так було і з бандою матросівців. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році їхня недоторканність якимось чином наче випарувалася. За них взялася спецбригада Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу. Подейкували, що на той момент вже Дніпро перестав бути містом, в яке не можна приїжджати з перевірками, і, власне, люди у погонах у формі з гори зачастили туди зі своїми візитами. Інші ж припускали, що вплив матроса став таким величезним, що ігнорувати його далі просто не могли. Слово за слово, один том кримінальної справи за іншим, і ось Мільченко вже у в'язниці, де, відповідно до вироку, має провести дванадцять років. За ґрати він настільки не хотів, що навіть намагався розіграти спектакль, де грав роль людини з психічними розладами, втрачав свідомість, бився об підлогу, але експерти, які оглядали його, на це не повелися. Від найвищої міри покарання Мільченко врятувало хіба те, що слідчі не змогли знайти підтверджень вбивств ані з його боку, ані з боку членів його злочинного угрупування. Хоча правоохоронці припускали, що трупи все ж були, а не знайшли їх тому, що зловмисники розчиняли своїх жертв у кислоті. А нема тіла – нема справи, як відомо. З іншого боку, це міліція вісімдесятих років, їм теж не можна особливо довіряти. У мене на каналі, до речі, є відео про те, як працювали правоохоронці минулого століття. Можете його вже переглянути. Але від себе скажу, що таких людей правильніше було б називати катами у погонах, а не правоохоронцями. Настільки було все плачевно. На волю матрос вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, вже за часів незалежної України. Та, на відміну від деяких інших представників організованої злочинності, ані влади, ані хватки не втратив. Звісно, що сфери впливу в місті за період його відсутності поділили. Однак подейкують, що лише за півроку після виходу матроса з зони у Дніпрі вбили сімох впливових представників кримінального світу. Але Дніпро багатий на таких королів. Вихідцем з Дніпра є багатьом відомий Павло Лазаренко. У дев'яносто п'ятому він був віце-прем'єром України, у дев'яносто шостому став прем'єром. В ті роки точилася боротьба між представниками Дніпропетровського олігархічно-кримінально-політичного клану і Донецького. Боротьба точилася за владу в країні. Представником Донецького клану був Євген Щербань, якого ще називають першим українським олігархом. Зараз ми трошечки відволічемося, але потім я поясню, до чого тут матрос. третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Євгена Щербаня, його дружину та ще кількох людей вбили на летовищі Донецького аеропорта. Свідком розправи був син депутата Руслан Щербань. Батько загинув просто на його очах. Так от, було кілька версій, хто і чому прибрав Щербаня. Одна з них зводиться до того, що олігарха замовили тодішній прем'єр-міністр України Павло Лазаренко і тодішній президент Леонід Кучма. Мовляв, вони боялися, що Щербань отримає владу і замість них самих запустить руки в бюджет країни. Інша версія говорить, що вбивство замовили Лазаренко і Юлія Тимошенко, оскільки Щербань заважав їм встановити свої порядки на ринку газу. Там була ще низка версій, але все ж таки це відео не про Лазаренка і не про Щербаня. До чого тут матрос, спитаєте ви, а я скажу. Річ у тім, що за версією слідства, власне, замовником вбивства Щербаня був Павло Лазаренко, але знайшов він кілерів з банди Кушніра саме за посередництва кримінального авторитета Олександра Мільченка або ж Матроса. Так, за вбивство Щербаня за крати тоді відправили кілера росіянина Вадима Болоцьких з банди Кушніра, який визнав свою провину і отримав пожиттєве ув'язнення. За допомогу в організації вбивства Щербаня Мільченко, як писали медіа з посиланням на джерела у правоохоронних органах, отримав двадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року п'ятсот тисяч доларів, а десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч доларів. Дивовижним чином після цих подій матрос разом з усією сім'єю виїхав за кордон, нібито на лікування, хоча підозрювали, що подався він подалі з України саме тому, що його переслідували у справі про вбивство Щербаня. Однак довго прожити матросу не судилося. Дорогою додому з Угорщини, де він і був нібито на лікуванні, кримінальний авторитет помер. Ну, я угорцям ніколи не довіряла, що вже приховувати. Так от, дорогою додому, просто на кордоні, у салоні джипу йому стало погано. Мільченка забрали в реанімацію на Закарпаття, але врятувати його не вдалося. Офіційна причина смерті – цироз печінки і гострий панкреонекроз. По-моєму, останнє – це коли тканини підшлункової залози відмирають і через це ані сама залоза, ані низка інших внутрішніх органів не функціонують. Дружина також згадувала, що він страждав на діабет. За чутками ж помер матрос від смертельної ін'єкції. До речі, про гроші. В медіа писали, зокрема в «Українській правді», що після смерті Мільченка кошти за вже згадане посібництво у вбивстві Щербаня надходили на рахунок його дружини Наталії Снітко. двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року їй нібито було перераховано сімсот тисяч доларів і сто п'ятдесят тисяч доларів. На похорон матроса з'їхалися сотні людей. Журналіст Олег Клімов згадував той день так.
Рідні, друзі та колеги з небезпечного бізнесу прощалися з ним у будинку сестри Тетяни, яка проживала на Амурі. Тоді мобільні телефони були рідкістю, навіть забезпечені громадяни частіше носили пейджери. Але біля будинку на Амурі трубки дзвонили як електронний оркестр.
Автомобільна колона, яка проводжала Мільченка в останню путь, налічувала близько двохсот автомобілів. Однак у дві тисячі дванадцятому його тіло ексгумували. Зробили це нібито для того, аби встановити справжню причину смерті. Хоча ініціаторами були правоохоронні органи, а не сім'я. Втім, на загал результатів експертизи так і не оприлюднили. Ось така історія, котусики. Пишіть, що ви думаєте про те, чому дійсно помер матрос. Нагадую, що підписка і вподобайка обов'язкові, а донат дуже бажаний, якщо вам подобається контент. Є опція з криптою, є опція з монобанкою і з ютуб-спонсоркою. І, звісно, що дивіться інші відео на каналі. Від себе зараз рекомендую подивитися відео про кримінальних авторитетів з Одеси, бо де ще, як не на каналі «Поки кіт спить», ви дізнаєтеся історію чоловіків, яких називали Карабас і Ангел. Тицяйте на картку, яка перед вами. Побачимося!